Вітаю, друзі! Отже, я розкажу вам, хто ж такий Святий Миколай, його історію. День Святого Миколая ми святкуємо 19 грудня. Це одне з головних зимових свят, коли діти згадують всі свої добрі та погані вчинки і одержують солодощі та замовляють подарунки. Святий Миколай – це наш символ новорічних свят, якого за радянських часів замінили російським Дідом Морозом. І Святий Миколай – це реальна людина, він має свою історію, він реальна особа, яка жила. Святий Миколай або Ніколаус чи Клаус – це реальна особа, візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Він жив приблизно 1700 років тому. Народився близько 270 року в місті Патарі. Ось. І був згодом обраний єпископом цього міста. За переказами, Святий Миколай народився в родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть свою дитину, якщо вона народиться, на служіння Богу. Миколай справді став священником, а згодом єпископом. Це досить висока посада. Релігійна. Його ім'я значить «народний переможець». Іншими мовами Миколай звучить Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш. Клаус, до речі, Санта Клаус – це і є Святий Миколай. Санта – святий, Клаус, Ніколаус, Миколай. Я потім навіть розкажу, чому Санта Клаус, тобто Святий Миколай, кладе подарунки дітям ось у шкарпетки. І ця традиція зовсім, як не кажуть, чужа нам. Ось, це традиція, яка з'явилася вже багато, багато століть тому. Так от, коли батьки Миколая померли, він отримав величезний спадок після батьків, але не став жити в розкошах, а відзначився неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за століття складено чимало легенд. Як розповідає нам історія про святого Миколая, він був надзвичайно чесною та доброю людиною. Бачачи складне становище, в якому перебували бідні люди, він всіляко їм допомагав. Щоб не принижувати нужденних милостиною, він підкладав свої подарунки їм під двері та вікна. З часом люди дізналися про доброту Миколая та почали самі до нього звертатися. Ще будучи зовсім молодим, він став опікуном сиріт та знедолених. Він допомагав всім, хто потребував допомоги, розраджував, захищав. Розповідають легенди і про надзвичайну силу його молитов. Якось він заспокоїв бурю на морі, врятувавши рибалок від неминучої гибелі.
Мала його молитва і цілющі властивості. Зцілював калік, хворих, рятував від смерті приречених на страту. Існує цікаве пояснення, чому Миколай або в європейський Санта Клаус, це ж і є Святий Миколай, Санта Клаус, часто кладе подарунки в шкарпетки. За легендою, він бажав допомогти трьом бідним сестрам, яких через злидні ніхто не хотів брати собі в дружини. Зовсім бідно жила родина сестер, і Святий Миколай вирішив врятувати їх. Він закинув через димохід три мішечки з золотими монетами. Мішечки впали в оселю і потрапили саме до шкарпеток сестер, які їх розвісили сушити перед вогнем. Саме цю легенду вважають початком традиції підкладати дарунки від імені Святого Миколая. Згодом <clears throat> це стали робити в день смерті Святого Миколая, ось, тобто так відзначаючи, ніби продовжуючи його добру традицію дарувати комусь щось, робити добро, творити милосердя. Як розповідає легенда, Святий Миколай зараз мешкає в раю, але раз на рік він спускається на землю, щоб відвідати діток та зробити їм подарунки за чемність, гарну поведінку та старанне навчання. Зазвичай Святий Миколай кладе свій подарунок під подушку, шкарпетки або чобітки, і вранці всі чемні діти знаходять під нею цукерки та інші бажані сюрпризи. До тих же, хто погано себе поводив, не слухався батьків, Святий Миколай не приходить. Чому важливе це свято? Образ Святого Миколая – втілення людяності, доброти та високих моральних цінностей. День взаємодопомоги та турботи, коли варто допомагати знедоленим, бідним, хворим. Звісно, все це гарні та улюблені з дитинства легенди. Санта Клаус, Святий Миколай. Але ці образи об'єднує одне – віра в чудо та бажання це чудо створити. Зима, новорічні свята та різдвяні – це магічний період, коли навіть дорослим варто пустити в своє життя трішки казкового дива. Святий Миколай помер 19 грудня приблизно 345 року у місті Міра. Тіло його було покладене з великою пошаною в церкві міста Міри, де спочивало до 1087 року. На його честь встановлене окреме свято. День Святого Миколая ми зараз святкуємо 19 грудня за юліанським календарем. Які ж традиції на День Святого Миколая?
Кажуть, традиція дарувати дітям на свято подарунки розповсюдилась Європою ще 600 років тому з середньовічної Німеччини. Її перейняли Австрія, Польща, а згодом і Україна. Це підтверджується тим, що в Україні є звичай класти дітям подарунки під подушку. У Києві перше офіційне свято Миколая на державному рівні було вшановане 19 грудня 1990 року для 700 хлопчиків та дівчаток, сиріт та дітей з багатодітних сімей. Через рік, 19 грудня 1991 року, намаганнями Всеукраїнського православного братства на гроші, зібрані товариством святого Андрія Первозванного у США, дитячі свята Святого Миколая влаштовували вже в 20 містах України. Ось. Це наша давня традиція, яку, на жаль, знищили росіяни за період існування Радянського Союзу, насадивши свого Діда Мороза. Сьогодні українська резиденція Святого Миколая знаходиться в Карпатах, у Національному природному парку Гуцульщина. Там навіть є садиба Святого Миколая, куди кожен може приїхати на екскурсію. Свято Святого Миколая в Україні є особливо бажаним дитячим. За традицією, в ніч з 19 на 19 грудня Святий Микола приносить дітям подарунки і кладе їх під подушкою. Тож щедрого всім Миколая!